Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Продовжується зимівля. Бджоли гарно зимують. Десь час від часу переглядаю. Бджілка в клубах. У нас потепліло, сонечко виглядало. Думав, що бджілка поодинокі вильоти сьогодні зробить, але нічого, сидять гарно. Хочу і відповісти на тот коментарій, що там був, що потепліє. З нашим утепленням вуликів, яке ми зробили, наші матки почнуть сіяти. Хочу показати пару сімей, хоча відео буде не про це. От покажемо, як сімейки зимують. От. Зразу відчувається, сонечко виглянуло, трішки пригріло. А отак, якщо на ощуп, то у цьому вулику холодніше, ніж на вулиці. І це якраз показує той факт, про що ми й говорили. Потепління на вулицю не впливає на потепління вулику. Цього ми якраз і добивалися. Це одна сімейка. Покажемо зразу, щоб не було якогось такого недорозуміння. Показали одну сім'ю. От, і самі мощні ви бачили там на всіх рамках обсиженість. Тут та сама сім'я. Я саме ці сім'ї відкриваю. От. Наскільки вони сидять таким мертвим клубом. І зразу відчувається вулику холодніше, ніж на вулиці. Рамка холодніше, ніж на вулиці повітря. Добре, як хто дивиться наш канал, ви вже знаєте, що ми біля трьох років, вже трьох сезонів, займаємося серйозною такою, ну, провіркою материнок, маток, наскільки ми розуміємо серйозно, щоб у нас продуктивність пасік була гарна. Оце нас цікавить. Не то, що там по якоїсь морфометрії маток, який у нас генотип, хоча і на цьому я теж зупинюся, який у нас генотип. Але головне, щоб наша пасіка приносила рентабельність, щоб не були сім'ї, які ми перевозимо, тягаємо вулик нам в убиток. І хотіли відзняти серію відео на цю тему, рентабельність пасіки, саме наших маток. І сьогодні зупинитися на одну із такому критерію, як закліщованість. Що сказати по закліщованості наших сімей?
За ці 3 роки, як ми вже виводимо і трішки відпродаємо за сезон людям матки, які у нас замовляють, людям, які замовляють у нас матки. По закліщованості. Якби взагалі сказати, що нема закліщованості, не скажу, але така середня закліщованість наших сімей. По чому то можна говорити? Ми робимо профілактичну обробку від кліща і зразу показуємо практично у кожну обробку показуємо вам у відео. Зайшли всередину, так як на вулиці досить прохолодно, тут тепліше. Обробляли ми в цьому році ранню весну таким препаратом, як Апіфлум. От такий препарат компанії Бівел. По дві полоски на сім'ю. Гарно спрацювали весну. Це при перших теплих днях. Не то, що потепління, перві теплі дні. Це я навіть дати не буду називати, ви можете подивитися весняне відео наше, яка там дата. Але суть у чому, щоб були теплі, добре теплі прогріті дні. Тоді він добре працює. Тоді були сім'ї невеликі, ті дві полоски дуже класно спрацювали. Але осип кліща, ви можете передивитися, була така середня. 20 кліщів, по-моєму, це було максимум за добу поставлення цих полосок. 20 кліщів. І фактично на протязі оцих 3 років, починаючи з першого року до цього, ота осип кліща постійно у нас зменшується. Це вже систематично, як практика показує. Тобто, виводячи матки з сімей таких, які класно перезимовують, які не мають, які борються з кліщем, то і така спадковість. Потім була літня обробка у липні місяці, теж не більше 20 кліщів, така середня. І була осіння після викачки веріха, два рази дим пушкою за осінь. І в кінці сезону, це вже практично сім'ї були в клубах, но ще особо холода не були, бджілки практично збиралися вже в клуби. Було пролив амітразом, водним розчином зі змістом амітразу. Саме більше осип кліща було якраз при проливі амітразом. Чи це показує, що недобре працювали полоски, чи дим пушка недобре, не допрацьовує? Ні, це просто показує, що був заключний розплід, який вийшов, і Весь кліщ, який залишився, ми його вже добивали отим проливом. Хоча кліщ 100% є ще в сім'ях, його не можна повністю винищити, він присутній в сім'ях. Це показник, що пасіка йде на поліпшення завдяки тому, що ми виводимо контрольовані матки. У нас зараз у вулику ні одної матки не є, якої ми не вивели, яку ми не перенесли личинку, яку ми не облетіли в нуклеусі і поставили в сім'ю. На 100% всі матки такі. Чи це показник, що наші сім'ї поліпшуються з кожним роком? Я вам наведу приклад одного пасічника, який мені дзвонив, це десь осінню, і сказав, і в нього вже не раз так, практично кожний рік. Не знаю точно, які в нього матки, скоріш за все, вирощують самі свищові, є якась кількість, певна кількість ройових маток, ну і, можливо, вже коли йому там потрібно, десь підкупить матку якогось матковода. Яка в нього ситуація з кліщом? Така ситуація, і теж многі пасічники в окрузі розказують таку ситуацію. В горах при откачці останнього меду опрацьовують сім'ї дим-пушкою, і кліщ прям засипає льоток. Льоток червоний, ну, понятно, льоток, дощечка червона. І в цьому році він каже, там така трава була, таке листя було, і прямо на тих листях все в кліщове. Ужасно много кліща в цьому році в нього було. Я, наприклад, не спостерігаю за ці 3 роки ні в одній сім'ї такої закліщованості. Да, ми можемо видіти і на бджолі. У нас була така ситуація, що ми виділи і на матці кліщ. Я не буду скривати, я не буду брехати, я буду чесно казати. Але такого осипа кліща, як мені розказують люди, у нас не спостерігається на пасіці. Чи колись він у нас був? Він у нас був такий осип кліща, але не в такій кількості. Можливо, ми вже не вспівали його видіти, може, він вже бджілки очищали. Коли у нас були дерев'яні вулики, коли ми теж свищові матки вирощували, ройові матки попадалися, ми рахували, що вони дуже класні ті матки. То тоді було помітно, коли там вулик якось так стояв боком або нерівне дно, то у задньої стінки, уздовж стінки був такий червоний шлейф кліща. Скільки його взагалі осипалося від обробок, скільки його винесли, ну але такі полоски кліща в задньої стінки або вимітали під бокову стінку знаружі гнізда, це наблюдалося. За ці 3 роки роботи з нашими сім'ями цього не спостерігається. Тобто, що я хочу сказати, не просто хочемо говорити, що наші матки класні, замовляйте у нас матки, от дивіться, як ми працюємо і тому подібне. Хочемо в цьому відео сказати як досягнення, результат нашої праці кропоткої. Зараз уже просто розриваєшся, не вспіваєшся з цими сім'ями кочувати, наприклад, 100 сімей, і там можеш взагалі і проживати з тими сім'ями, не їздити додому. А мені потрібно їздити додому, тому що у мене є вдома матковивідний парк. Хоча він невеличкий, але він є, і там кожні декілька діб потрібно на ньому працювати. Але все ж таки роблю висновок, що цього воно стоїть цим займатися. Виводити собі матки з кращих сімей. Бачу результат, він наявний є. І у нас на пасіці є досягнення того, що зменшення закліщованості сімей. Літом ми помітили, ми з Крістіаном помічали то і в прошлому році, і в цьому році, помітили такі чарунки запечатані, ну, запечатаний розплід, а десь не десь був розгризений розплід. Я брав, виковирював ту личинку, то була вже не личинка, то була практично сформована бджілка, лише білого кольору, на ранній стадії бджілка. Виковирював і попадався на ній кліщ. І кліщ теж був такого кольору жовтуватий, світлий колір, тобто не сформований кліщ. Я якось хотів у відео цю тему розкрити, але добре, що не розкрив, бо не розумів її повністю. Що то таке? Як вони, бджілки, обнаружили, що там кліщ, розкрили ту ячейку. Я так собі розумів, що вони вбили, тим самим вбили бджілку, бо ви знаєте, пошкодити кокон матки, вона сразу помирає, там держиться вакуум свого роду, не можна то шкодити. Я думав, помирає та бджілка, вони її потім вичищають і так борються з кліщом. Сьогодні подивився вранці відео, не додивився до кінця, так як виключили світло, можете подивитися. Там, по-моєму, канадський пасічник веде лекцію, канал Блог Сенцова. Він говорить про це. Я вспомнив тоді, що мені теж потраплялися такі випадки, і дуже часто. Це називається перепечатка розплоду. Вони розгризають, таким чином шкодять кліщові у розвитку, він не може виводити потомство, і потім знову перепечатають, і нічого бджілці не є. Вона жива. Цікава теорія, не знаю, чи воно є на 100% воно так діє, але факт тот, що ми помічали. І це, я можу сказати, самий ефективний спосіб самих бджіл в боротьбі з кліщом. Чим більше я тепер буду таке спостерігати, і по цьому ще можна буде відбирати материнку.
Якщо ми будемо такі сім'ї, а дивіться, ми на протязі всього сезону виводимо там, скажімо, 300-400 маток з трьох, з чотирьох, з п'яти маток. І якщо ми попадаємо на такі матки, то представте собі, яка гарантія в незакліщованості наших сімей, яка класна гарантія в незакліщованості наших сімей. Чи дуже трутень, батько впливає на генетику бджіл і тому подібне. Є така теорія Кашковського, що матка спарюється з трутнями свого вулика, тобто з сводними братями. Я не знаю, з ким спарюються наші матки з нуклеусів, з якого вулика з трутнями, бо в нуклеусах трутнів практично не буває. Можуть прилітати з обльота з маткою трутні, вертатися. Але в самому нуклеусі дуже мало є трутнів. Але однозначно спадковість матка дуже багато передає своїм дочкам. Хоча вважається, що більше трутень передає спадковість. Але за ці 3 роки ми досягли досить багато великого такого впливу на всю пасіку у продуктивності. Це буде в другому відео. В незакліщеності сильної наших сімей. Чому я так можу стверджувати? Тому що ви бачите, ми показуємо у відео, які в нас рівні сім'ї, як вони зимують рівненько, всі клуби ідентичні. Тобто практично якби від однієї матки ми вибираємо по своїм критеріям, які ми розуміємо. От Крістіан каже, оця мені сім'я подобається, не дьоргається, не нападає на руку і тому подібне. Ми відбираємо ту матку. То всі сім'ї стають стандартними. Тобто, і ще ми убрали жовтізну з наших бджіл. Хоча матки проскакують у нас іще із такою тигринкою, але на самих бджілках ця тигринка є відсутня. Тобто це результат того, що виводиться з одних маток, а трутень такий якби на ту, ну, таку видиму спадковість чомусь менше впливає. Можливо, ті матки і спарюються з тими трутнями, звідки взята матка на прививку. Личинка, вірніше, личинка на прививку. Але бачимо такий результат усієї пасіки. Це просто, якщо говорити про закліщованість, тут можна ошибитися. То треба тестувати зовсім другими тестами, не так, як ми поставляємо бумажку і доводити процентаж закліщованості. Те, що я наговорив за 20 кліщів, це зовсім не показник. Але от то, що такий є результат, Незлобливість. У нас на пасіці не є такого контраста. У нас може укусити бджола, ужалити. Але нема такого, що ти приходиш до одного вулика, з ним не можна працювати, як то було, наприклад, 4 роки назад. У нас стандартні сім'ї. Від першої до 100-ї сім'ї у нас стандартні сім'ї. Ми одинаково з нею працюємо. Я не надіваю у одному вулику перчатки, в другому знімаю. Все одинакове. Оце і є досягнення цієї праці, вивода маток у себе на пасіці. Да, я підняв питання з перчатками, де ви виділи у мене перчатки у відео. Це було не від агресії бджіл, це в мене просто була якась така подразнення на шкірі від прополісу. Я там і говорив, але люди все одно питають, чому ви надіваєте перчатки, видно, не дивляться відео до кінця і не розуміють. Отже, такі висновки ми зробили. Ви робіть свої висновки із цього сказаного. А ми так бачимо цю картину, це виведення маток. Нас це радує, будемо й далі займатися, хоча вже стає з кожним роком дедалі важче і важче, воно надоїдає, чесно говоря. Дуже кропотка праця з цими матками, в інкубатор, прививка, ото все, ті дати записуєш, і заселення нуклеусів. Взагалі, ніби як медовикові, тим не потрібно займатися. Але щось все-таки, ну, я не можу допустити купити 100 маток і поставити у вулик, не знаючи їхнє походження, де вони, що вони, які вони. І рискнути сезоном неприбутковим. Ніхто мені гарантію не дасть. Я можу тільки сам собі дати гарантію, коли я сам виведу. От тоді я спокійний, працюю з тими сім'ями, з тими матками і отримуємо рентабельність нашої пасіки. На цьому все. Кому сподобалося наше відео, кому стане корисним, ставте лайки, підписуйтеся на наш канал, допомагайте розвитку нашого каналу. Дякуємо за перегляд. Всім бажаємо гарної зимівлі.